На футбольному полі бійці АТО. В пам'ять загиблого побратима Ярослава Сташкова у Козову з'їхались колишні військові із шести районів Тернопільщини, аби зіграти у футбол. На спортивному майданчику хлопці викладаються на всі 100. Кожен вірить у перемогу, розраховують не так на спортивні вміння, як на надійне перевірене плече побратима.
Тут просто цікаво з хлопцями, з тими, якими там бачився. І тут побачився другий раз, це дуже гарно. Вдячний, дуже сильно вдячний тим людям, які приклалися до того. Я не знав особисто цього хлопця, який загинув, їхній земляк. Ну, низький уклін герою і хлопцям, які зробили цей турнір.
Провести такий турнір вдалося за підтримки спонсорів. Особливу подяку організатори висловлюють агрохолдингу «Мрія». Завдяки допомозі компанії вдалося закупити кубки для учасників і вручити премії кожній команді.
Треба, от сьогодні з хлопцями поздибалися, з якими не виділися, з деякими ще від дембеля не виділися. Та потрібно, та й для себе трошки розгрузка на здоров'я.
Переможці отримали і перехідний кубок. Організатори кажуть, такі змагання будуть традиційними. І наступного року планують залучити до участі ще більше бійців.